Виконуємо номер 316 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір, що завдання перше. 1 дев'ята дорівнює 0,1 в періоді. Завдання друге. 9 одинадцятих дорівнює 0,81 в періоді. Завдання третє. 2 третіх дорівнює 0,6 в періоді. І завдання четверте. 19 33 дорівнює 0,57 у періоді. Приступаємо до виконання. Риска дробу – це знак ділення, тому поділимо 1 на 9 куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0 цілих. Допишемо 0 десятих. 10 ділимо на 9, беремо по одному. 9 множимо на 1 буде 9. Виконуємо віднімання. В остачі 1 допишемо 0. 10 ділимо на 9, знову беремо по одному. 9 множимо на 1 – 9. Виконуємо віднімання в остачі 1. Допишемо 0. 10 ділимо на 9, беремо по одному. 9 множимо на 1 буде 9. Як бачимо, остача знов 1. І знов буде 1, 1 і 1. Ми дійсно перевірили, що 1 дев'ята дорівнює 0,1 у періоді. Завдання друге. Поділимо 9 на 11 куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0 цілих. Допишемо 0 десятих. 90 ділимо на 11, беремо по 8. 11 множимо на 8 буде 88. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0. 20 ділимо на 11, беремо по одному. 1 множимо на 11 буде 11. Виконуємо віднімання в остачі 9, допишемо 0. 90 ділимо на 11, беремо знов по 8. 11 на 88 це буде 8, 11 на 8 це буде 88. Виконуємо віднімання в остачі 2. Знов допишемо 0, знов 20, ділимо на 11, беремо по одному. 11 множимо на 1 буде 11. Як бачимо, остача знов буде 9. Тому 9 одинадцятих ми перевірили дорівнює 0,81 у періоді. Завдання третє.
2 третіх дорівнюють 0,6 у періоді. Виконаємо ділення 2 на 3. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо частку 0 цілих. Допишемо 0 десятих. 20 ділимо на 3, беремо по 6. 3 множимо на 6 буде 18. Виконуємо віднімання. В остачі 2 допишемо 0. 20 на 3, знову по 6, знову 18 і знову в остачі 2. Як бачимо, у нас вийшло 0,6 у періоді. Отже, 2 третіх дорівнює 0,6 у періоді. І завдання четверте. 19 33 дорівнює 0,57 у періоді. Поділимо 19 на 33 куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0 цілих. 190 ділимо на 33, беремо по 5. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 1 – 16. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 – 5, 8 відняти 6 буде 2, в остачі 25. Допишемо 0. 250 ділимо на 33, беремо по 7. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 2 – 23. Виконуємо віднімання. 10 відняти 1 – 9, 4 відняти 3 – 1. В остачі 19. Знов допишемо 0. 190 ділимо на 33, беремо знову по 5. 33 на 5 ми вже множили, це буде 165. Виконуємо віднімання, в остачі знов 25. Допишемо 0 і знов по 7. 33 на 7 ми множили, це було 231. Виконуємо віднімання і в остачі знов буде 19. Отже, 19 33 дорівнює 0,57 у періоді. Ми перевірили. Номер 316 виконано.